Radio UA Chicago.
Також знаємо, що цієї доби російські терористи завдали три масштабних авіаційних атаки по Кривому Розі, по Херсонщині і по Сумщині. Отож, почнемо з Кривого Рогу. Кількість постраждалих стрімко росте. В ОА повідомили про 6 загиблих і 75 постраждалих від ракетного удару Російської Федерації по Кривому Розі. У постраждалих рвані та різані рани, переломи та мінно-вибухові травми. Серед поранених є п'ятеро дітей. І нагадаю, зранку росіяни влучили у житлову багатоповерхівку та учбовий корпус Криворізького економічного коледжу. Серед врятованих 10-річна дитина, повідомили ДСНС. Рятувальники гасили пожежу після прильоту. Тривала евакуація мешканців багатоповерхівки, де зруйнований під'їзд. Від влучання ракети в університет постраждало троє людей.
Самі з понівеченої багатоповерхівки вибралися майже 150 мешканців і ще 30 допомогли вийти на вулицю рятувальники. Про це повідомили в ОВА. А у своєму звіті терористи Російської Федерації знову ж таки збрешуть, що всі цілі досягнуті, але, на жаль, ми з вами знаємо реалії, як воно було насправді.
В свою чергу президент України Володимир Зеленський заявив, що росіяни випустили ракети по Кривому Рогу з тимчасово окупованого Криму з району міста Джанкой. Ось його пряма мова. І це знову і знову доводить, що для безпеки наших міст, для захисту нормального життя українців і українок, наших дітей потрібно, щоб у наших військових було достатньо далекобійної зброї, сказав президент у вечірньому відеозверненні.
Ну і зараз переходимо, власне, вже до Херсонщини. Станом на зараз відомо про 4 загиблих і 17 поранених. Власне, такі були оновлені дані наслідків російського обстрілу Херсона. Під вогонь потрапили працівники комунального підприємства, люди виконували свою роботу, робили місто затишним і комфортним, так повідомив Херсонський ОВА. Отож ворог б'є по житлових кварталах і найбільше постраждали корабельний район та центральна частина міста. Наймолодшій травмованій лише 16 років.
А зараз переходимо й до Сумщини. Там ситуація наступна. Сумщина оговтується після ракетного удару росіян. В ОА показали моторошні кадри наслідків і подякували справжнім героям без зброї, це українським рятувальникам. Нагадаємо, терористи Російської Федерації вдарили по одному з міських навчальних закладів Сум. Двоє людей, на жаль, загинули. Вибуховою хвилею пошкоджені будинки мирних жителів.
Radio UA Chicago.